І хоч якими б були страшними наші ночі, коли зранку бачиш таку красу, хочеться жити ще більше. І не проблема, якщо у вас погані ґрунти, солончак, глина чи пісок. Ви можете саджати рослини у горщик. Просто правильно підбирайте розмір, не забувайте удобрювати час від часу та поливати. Звісно, найважливішим є підбір гарного посадкового матеріалу. Я незмінно уже другий рік радію квітам від магазину «Розквітай». Маю від них гортензії, півонії та петунії. В цьому році розширила асортимент, додала ще жоржини, гладіолуси та незрівнянні лілії, які ви просто засипали компліментами. Саджаючи весною ці квіти, я навіть не сумнівалася, що влітку отримую незрівнянну красу. Добрива для них теж одразу брала у їх магазині. Добавляла гранульований Яра Міла у горщик при посадці та проливала Яра Тера Крісталон та Яра Ліва Кальциніт. Як же круто, що в нашій країні є люди, які і в такий складний час постачають нам тільки якісний матеріал для наших садочків. Моя повага магазину «Розквітай» і щира рекомендація.